Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу дати відповідь на таке запитання, чи буде вам період, коли ви перебуваєте в центрі зайнятості на обліку як безробітний, чи буде цей період вам зарахований до вашого страхового стажу для призначення пенсії в майбутньому. Чи також ця інформація буде цікава і актуальна для тих пенсіонерів, хто збирається зараз виходити на пенсію і, відповідно, ознайомлюється з усією необхідною інформацією і цікавиться записами в своїй трудовій книжці. Дивіться, стосовно періодів, коли ви перебуваєте на обліку у центрі зайнятості, тут теж винятків ніяких немає. Якщо у вас цей період ви перебували до 1.01.2004 року, тобто до 1 січня, в такому випадку, відповідно, вам цей період буде зарахований на підставі ваших записів в трудовій книжці. Ми всі пам'ятаємо, що у нас є закон України, який був прийнятий в липні 2003 року про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І відповідно до даного закону було введено такі поняття, як страхові внески. Тобто у нас з 1 січня 2004 року стаж рахується за таким принципом. Якщо ви маєте відрахування, тобто ви їх або роботодавець за вас сплачує, значить, у вас є стаж. Немає відрахувань, немає, відповідно, вам стажу. Тому якби тут для того періоду, коли ви перебуваєте на обліку в центрі зайнятості як безробітний, також винятків немає. До 1 січня ми з вами розібрались 2004 року. Є запис, він оформлений належним чином, відповідно, вам такий запис буде зарахований, цей період буде зарахований ваш стаж. Якщо вам потрібно взяти якісь документи, які підтверджують період вашого перебування на обліку в центрі зайнятості, ви також можете звернутися безпосередньо і взяти підтверджуючі документи. З 1 січня 2004 року вам зараховується період, коли ви перебували на обліку чи перебуваєте на обліку в центрі зайнятості і, відповідно, отримуєте допомогу по безробіттю. Але в законі прописано, що сюди не включається одноразова виплата для організації безробітним підприємницької діяльності та матеріальна допомога в період професійної підготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікації. Якщо ви зараз чи перебували, чи перебуваєте на обліку в центрі зайнятості і отримуєте щомісячну допомогу по безробіттю, то відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування вам цей період буде зарахований до вашого страхового стажу. Також у вас виникає тоді питання, як же цей період буде обчислюватися, коли вам буде нарахована пенсія. Цей період, коли ви перебуваєте на обліку в центрі зайнятості, в цей період вам буде врахований заробіток у розмірі мінімальної заробітної плати.
Це стосовно того, що хотіла вам розповісти в той період, на той момент, коли ви перебуваєте у центрі зайнятості на обліку як безробітний і, відповідно, отримуєте допомоги від держави по безробіттю. Якщо у вас виникають стосовно даної ситуації питання, будь ласка, задавайте. Я з задоволенням розгляну всі питання та надам вам відповідь, яка вас цікавить. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що коментуєте, залишаєте свої думки. Мені вони дуже важливі, дуже корисно також почитати ваші думки стосовно того чи іншого питання. Обов'язково бережіть себе та свої родини.